Я вже відносно давно юзаю Procreate, але якось так виходить, що все одно регулярно продовжую натикатися в ньому на штуки, які чи то нові, чи то мене просто до вчорашнього дня там не цікавила функція тої чи іншої кнопки, поки я на неї випадково не тикнула і не дізналася, що вона щось таке робить. З часом в мене таких фішечок чи лайфхаків зібралася вже, така величезна купа, тому сьогодні я хочу вам розказати про всі ті, які я знаю і які змогла згадати. Пензлики можна дублювати та об'єднувати в один. Ну і, звичайно, потім роз'єднувати назад. Таким способом можна створювати різні псевдо 3D-ефекти, можна зробити перо, яке одразу малює разом з обводкою, або багато-багато інших варіантів. Також це все потім можна експортувати і поділитися файликом з кимось у Телеграмі чи будь-яким іншим зручним вам способом. В Procreate є 4 види допоміжних сіток: 2D-клітинка, ізометрія, перспективна сітка і симетрія, в якій є ще 4 різних опції. Їх можна редагувати, повертати, міняти розмір, міняти колір. А увімкнувши ось тут малювання з прив'язкою, ваше перо стане буквально прив'язаним до вибраної в даний момент сітки, тобто воно буде малювати чітко по напрямку заданих ліній. Це супер зручно при побудові композиції у перспективі або, наприклад, малюванню ізометричних картинок. Особисто я юзаю тільки 2D-сітку для просто прямих ліній, або симетрію там для симетричних картинок чи тих ситуацій, коли мені ліньки малювати друге око. Натиснувши на кнопку «Референс», можна вибрати і вставити з галереї якусь допоміжну картинку, наприклад, з потрібною позою чи з чим завгодно ще. Прямо з неї, до речі, можна також пікати кольори піпеткою, якщо вам це потрібно, або замість зображення вибрати камеру і задизайнити маску для інсти чи для тіктоку. Також це віконце можна ресайзнути або посунути в будь-яку частину екрану. Якщо ж вам зручніше просто обводити фотки, але ви також хочете після малювання залити спідпейнт в Інстаграм, щоб ту фотку ніхто не бачив, то по свайпу вліво можна вставити приховане фото, яке не буде відображатись на кінцевому відео, коли ви будете його експортувати. В цих опціях також є референс, але його функція трошки інша. Він означає те, що вибраний шар буде братися за основу при заливці чи при автоматичному виділенні об'єктів. Так можна зручно відокремити шар з лайном від шару з кольором. Якщо затримати перо на повзунці вибору розміру і натиснути на плюсик, то значення розміру збережеться. Так можна додати декілька збережених значень як розміру, так і прозорості обраного інструменту. Ну і відповідно натисканням на мінусик це значення видаляється. Якщо потягнути за квадратик на тій же панелі, її можна передвинути.
Ви можете розширити контури виділеного предмета, щоб зробити обводку. На жаль, це працює якось трошки тупо, і воно робить цей контур занадто м'яким, тому спочатку треба виділити предмет і розширити виділення на бажану величину. Потім створити новий шар, залити його білим або іншим будь-яким бажаним кольором, потім ще раз його автовиділити і зафарбувати. Якщо виходить занадто піксельно, то можна трохи покрутити повзунок виділення вліво-вправо, поки не вийде щось більш-менш пристойне. Якщо ви виділили предмет і потім випадково його чи вимкнули, або воно злетіло після трансформування зображення, затримайте палець на іконці інструменту, і він повернеться до останньої вибраної області. Виділені області також можна зберігати і завантажувати збережені, коли вам потрібно. Я б особисто це не використовувала, але, можливо, це буде корисно, якщо ви малюєте переважно там плямами, і вам би хотілося мати можливість змінити потім в майбутньому колір якоїсь плями, не розкидаючи їх окремо там по одній плямі на один шар. Якось так. З погіршенням якості об'єктів при трансформації можна частково впоратися, переключивши її на білінійну. Не ідеально, але буде трохи краще, ніж у двох інших варіантах, які нам тут доступні. Щоб постійно не листати опції у пошуках потрібного інструменту, можна зайти в налаштування і призначити під них відповідні жести чи кнопки. Варіантів там дуже багато, але в цілому, я думаю, там розписано все досить зрозуміло, тому детально ви можете ознайомитися з ними самостійно. Ну а в мене, наприклад, натискання на квадратик викликає квік-менюшку з 6 кнопок, кожній з яких можна призначити будь-яку дію з ось такого просто гігантського списку можливих. Якщо вам раптом 6 кнопок все одно не вистачає, то ви можете також зробити декілька додаткових менюшок під різні ситуації. При стандартних налаштуваннях тап чотирма пальцями по дисплею прибирає весь інтерфейс. Якщо раптом не прибирає, то це можна увімкнути назад в тій самій менюшці, що і жести. Блокування альфа-каналу дозволяє малювати в кордонах вже намальованих ліній. Його можна увімкнути або в опціях, або просто по свайпу двома пальцями вправо. Також подібного ефекту можна досягти, якщо створити шар з обрізною маскою над тим, на якому ви, власне, збираєтесь малювати. Особисто мені більше подобається другий варіант, бо це дає таку більшу варіативність дій. Ви можете там і трансформувати його в будь-який момент, і перефарбувати, і рухати, і все, що хочете робити, на відміну від просто заблокованої прозорості звичайного шару. Ступінь заливки можна регулювати, якщо в процесі рухати пальцем вправо-вліво для збільшення або зменшення відповідно. Точно так само це працює для виділення або для всіх інших спеціальних ефектів, типу там блюр, різкість, шум і так далі, і так далі. Щодо ефектів. Їх можна заюзати не тільки на виділену область чи весь шар загалом, а й тицнути ось сюди зверху, переключити на Apple Pencil і малювати вибраним ефектом у будь-якому місці.
Це супер зручно для додавання там якихось локальних глітчів, текстур, можливо, навіть для блюру конкретних предметів, якщо ви не хочете там переносити їх на окремий шар або юзати лассо. І також, звичайно, ви можете вибирати для цієї функції будь-який інструмент зі списку доступних. Наприклад, ви можете взяти аерограф, якщо вам хочеться мати більш м'які контури. Щоб отримати рівну лінію або фігуру, трохи затримайте перо у кінцевій точці до її автовиправлення. Після цього фігуру можна буде підправити в менюшці зверху. А для чітко прямої лінії або там ідеального кола чи ідеального квадрату тапніть пальцем по екрану, поки тримаєте перо на фігурі. Якщо ви хочете мати ефект суперрівних ліній завжди, а не тільки при малюванні фігур, то викрутіть стабілізацію десь на плюс-мінус 50%. Більше значення вже зазвичай буде трошки забагато і незручно. Особисто в мене воно стоїть десь на 15-20% в залежності від ситуації. Щоб додати на ваше полотно рандомну картинку з інету, не обов'язково її зберігати, можна просто перетягнути її з браузеру одразу в Procreate. І таким самим способом можна перетягти ту ж саму картинку на вкладку з палітрами, і вона автоматично розіб'ється на окремі кольори. Крім того, можна також створити свою палітру за допомогою інструменту «Кольорова гармонія». Вам лише треба вибрати основний колір, а Procreate сам добере до нього комплементарні за допомогою одної з 5 можливих схем. Якщо у вас є пензлик з якоюсь текстурою і ви хочете, щоб ця текстура збільшувалася чи зменшувалася відповідно його розміру, зайдіть в налаштування, виберіть зерно і поставте збільшення по розміру. Якщо ви навпаки хочете, щоб текстура завжди залишалася прям чітко на одному місці, то жмете на кнопку з текстурою і регулюєте масштаб до бажаного значення. В такому разі він буде статичним і текстура вашого пензлика не буде рухатися взагалі. Однотонний малюнок можна дуже легко пофарбувати за допомогою градієнтної мапи в панелі з ефектами. Можна обрати як один з вже готових пресетів, так і змінити їх або створити свій з нуля, викладаючи кольори на панельці від темного до світлого. Файли з малюнками можна об'єднувати в папки. Для цього треба потягнути один на другий, поки вони не склеяться докупи. Це начебто все цікаве, що я змогла згадати, але якщо ви вважаєте, що я щось пропустила, або чогось просто важливого тут не вистачає, то ви можете написати це в коментарі і ставте лайки, бо це допомагає <laughs> просувати відео, це допомагає виходу наступних відео. Дякую за перегляд і до побачення!